А Дональд Трамп впевнений, що бойові дії в Україні припиняться найближчим часом. Принаймні про це він знову заявив в останньому інтерв'ю британському телеканалу джі бі News. Окрім запевнень у тому, що війна ніколи не почалася, якби він був президентом, Трамп сказав, цитую, «Це жахлива кривава бійня, найбільша від часів Другої світової. Ми тиснемо на Росію через Індію та нафту. Інші країни теж виходять, бо коли Росія продає нафту, вона має гроші діяти. Думаю, ми це вирішимо. Сподіваюся, скоро», сказав Трамп. Ну а Польща допомагає українським біженцям останній рік. Про це заявив президент країни Кароль Навроцький. Він зазначив, що підписав закон про допомогу українцям востаннє. Адже, на його думку, до українців варто ставитися так само, як до будь-якої іншої національної меншини. Нагадаю, раніше в Польщі вже посилили умови для отримання виплат, так на соціальну допомогу нині там можуть розраховувати лише ті українці, які працюють, їхні діти ходять до польської школи. Виняток передбачили лише для батьків дітей з інвалідністю.